Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему генетика статі, успадкування, зчеплене зі статтю. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Цікаво, що на матеріалі різних видів енотери канадські науковці довели одну із найважливіших гіпотез біології. Статеве розмноження краще за нестатеве, тому що в організмів, які розмножуються статево, більша витривалість. І з часом у їхніх нащадків не накопичуються шкідливі мутації, і результати дослідження представлено в науковому журналі. Розглянемо, що це таке. Що ж таке ознаки, які визначаються статтю? Статеві ознаки можуть бути морфологічними, фізіологічними, біохімічними, поведінковими тощо, але всі вони визначаються генами. Ознаки статі поділяють на первинні та вторинні. Первинними статевими ознаками є ті ознаки, що визначають наявність та будову репродуктивних органів, які беруть участь у гаметогенезі та заплідненні, наприклад, маточка квіткових чи яєчники ссавців. Ці ознаки формуються в ембріогенезі. Що ж таке вторинні статеві ознаки? Вони відрізняють одну стать від іншої і не беруть участі у відтворенні. Вони залежать від первинних ознак, розвиваються під дією гормонів і з'являються в організмі в період статевого дозрівання. Наприклад, особливості будови тіла чоловіків та жінок, пір'євий покрів самців і самок фазанів або вторинні статеві ознаки самка і самиці левів ми з вами бачимо на екрані. Ці особини відрізняються за зовнішнім виглядом. Розвиток статевих ознак в онтогенезі є складним процесом, що відбувається під дією чинників середовища та великої кількості генів. Гени, що визначають статеві ознаки, розташовані в статевих хромосомах та аутосомах. По-перше, гени статевих хромосом, що визначають ознаки, зчеплені зі статтю, наприклад, гемофілія та дальтонізм у людини або забарвлення очей у дрозофілів. По-друге, гени аутосом, що проявляються лише в однієї зі статей, наприклад, несучість птахів або розміри молочних залоз, або у представників обох статей, наприклад, ріст волосся у людини. У більшості організмів стать визначається генами статевих хромосом. Для позначення цих хромосом використовують літери X, Y, Z та W. Відсутність статевої хромосоми позначається цифрою 0.
Стать, яка продукує гамети, що не відрізняються за статевими хромосомами, називається гомогаметною, наприклад, XX або ZZ. А стать, у якої гамети відрізняються, гетерогаметною, наприклад, XY або Z0. Існує три основні типи визначення статі за часовою організацією: до запліднення, в момент запліднення та після запліднення. Визначення статі до запліднення, як правило, відбувається внаслідок неоднакового розподілу поживних речовин між яйцеклітинами. З бідних на поживні речовини яйцеклітин розвиваються самці, а з багатих – самки, наприклад, у коловерток та попелиць. Визначення статі після запліднення пов'язане з впливом чинників зовнішнього середовища. Так, у крокодилів, черепах з відкладених яєць самці та самки вилупляються залежно від температури середовища. У більшості роздільностатевих організмів стать майбутньої особини визначається в момент запліднення і залежить від того, скільки і які зі статевих хромосом поєднуються в зиготі. В органічному світі існують різні типи хромосомного визначення статі. Наприклад, XX – жіноча стать, XY – чоловіча стать. Це ссавці, амфібії, двокрилі комахи. XX – жіноча стать, X0 – чоловіча стать. Це притаманне тарганам та прямокрилим. ZZ – чоловіча стать, ZW – жіноча стать, наприклад, у птахів та рептилій. І ZZ – жіноча стать, Z0 – чоловіча стать, наприклад, так у бджол та молі. Диплоїдний набір хромосом організмів, що розмножується статево, містить аутосоми, тобто хромосоми однакові у особин різної статі, та гоносоми або статеві хромосоми, неоднакові хромосоми особин різних статей. Так, у людини загальна кількість хромосом дорівнює 2n, тобто 46, серед яких наявні 44 аутосоми та 2 статеві хромосоми, тобто 44А плюс XX – це жіноча стать, або 44А плюс XY – це чоловіча стать. Початковим етапом визначення статі є вплив на яйцеклітину, зиготу чи особину стать детермінуючих факторів. Це можуть бути як фактори середовища, температура, кількість поживних речовин у яйцеклітини тощо, Так і генетичні, тобто наявність в зиготі генів, котрі визначають стать. Дія стать детермінуючого фактора зумовлює експресію відповідного ключового гена, який впливає на активність інших генів. Так, у ссавців ключовим геном є певний ген, що зображений у нас на екрані, і він розташований саме у Y-хромосомі. Цей ген, в свою чергу, активує гормони, що впливають на гени, які визначають стать, а згодом і на чинники диференціації статевих ознак. Успадкування, зчеплене зі статтю, це успадкування ознак, гени яких розташовані в статевих хромосомах. Цей вид зчепленого успадкування відкрив Томас Морган у 1910 році, досліджуючи успадкування забарвлення очей у дрозофіли. Приклади ознак, зчеплених зі статтю, це, наприклад, ознаки, які успадковуються через Х-хромосому. Це гемофілія, дальтонізм, колір емалі зубів у людини, колір шерсті у кішок тощо. Або ознаки, що успадковуються через Y-хромосому, це оволосіння вушних раковин, це називається гіпертрихоз, або рогові луски на шкірі, іхтіоз у людини та інші захворювання. Успадкування ознак, зчеплених зі статтю, має свої певні особливості, що відрізняють його від інших типів успадкування. Наприклад, ознаки, гени яких локалізовані у Х-хромосомі, успадковуються представниками і жіночої, і чоловічої статі. Якщо рецесивний алельний ген зчеплений з Х-хромосомою, то у жіночої статі він проявляється лише в гомозиготному стані, а в чоловічої саме у гемізиготному, тобто стан зиготи, у якій певний ген представлений лише одним алелем. Ознаки, зчеплені з Y-хромосомою, успадковуються лише представниками чоловічої статі і називаються саме голандричними. Розглянемо для прикладу успадкування дальтонізму. Встановлено, що цей прояв ознаки визначає рецесивний алель, локалізований в Х-хромосомі. Якщо чоловік дальтонік, він одружується з гомозиготною жінкою з нормальним кольором зору, то вірогідність появи дальтонізму серед нащадків дорівнює нулю. Як видно зі схеми схрещування, всі нащадки за фенотипом матимуть нормальний колірний зір, але доньки будуть носіями рецесивного алеля. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення!